Василь сесюще мені казав один ханжа. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, Не немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході. Що я останній магіка. Що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмри і мова гарна зроду, я не останній з магікан, я син Тараса,